Так, друзі, вітаю на нашому каналі. Значить, ми сьогодні будемо показувати вам волоський горіх. Взяли е, трішки більше одного кілограма. Будемо працювати на п'ятдесятитонному е, комплекті. Значить, трішечки про комплект. Це максимальна комплектація. п'ятдесят. Якщо бути точним, це в нас пару, ще декілька циліндрів залишилося, які, якщо максимально дати йому тиск, е, він нас видає п'ятдесят три тонни. Е, значить, манометр додатковий, потім подовжувач зразу, що ви тільки працюєте з капролоновими поршнями, такого плану бочка. Потім у нас йде кран запірний. Також, якщо працюєте з твердими культурами, наганяється тиск, закривається кранік, викручується і скидається, якщо потрібно, тиск. Ну, а коли ви зажимаєте, то скидається тиск у нас на маслостанції, щоб не нагружати саму маслостанцію і рукава високого тиску. Також це в нас ручна маслостанція і також є педалька. Це в нас також максимальна комплектація. Додатково йде манометр, який можна автоматизувати дану електричну маслостанцію. Ну, в принципі, двісті двадцять, один потік, однопоточна система. Ну, бочка капролонова в нас. Так що, в принципі, будемо засипати насіння, зажимати. Горіх в нас волоський, не, він не, не важкий, там п'ять-десять тонн і більше не потрібно. В принципі, ну, ваги нам вже не потрібно, тут трішки більше як кілограм, там, так що потім знати точно, ще зараз раз зважимо. Так, трішки неудобно зважити. Ну, там кілограм п'ятдесят десь так. Ну, неважливо. Плюс-мінус у нас одинаково. Будемо віджимати, так як культура не тверда, декілька там тонн йому дамо, і він вже будемо отримати зразу олію по виходу. Саме основне, що хочу показати, як це все відбувається, як це правильно. Тому що, ну і також покажемо в роботі е, сам манометр автоматизовано, як це буде він наганяти тиск. У нас він, в принципі, вже настроєний, там на п'ять мегапаскалів він включається, на сорок мегапаскалів він виключається. Ну, ми поки будемо працювати в ручному режимі, а потім зразу підключимося вже, коли вже будемо додавати тиск, то ми переключимося на манометр. Так, використовуємо не посилений мішок, обичний мішок такого плану. Будемо віджимати в такому мішкові. Так, встановлюється фільтрувальний мішок, засипається насіння. Точніше, в нашому випадку волоський горіх.
У нас от так, так він виглядає. Це, кстати, ще що хочу сказати, що якщо от свіжі горіхи вже будуть зараз скоро, да, сезон, то в принципі їх все одно треба час, щоб вони нормально просохли. Тому що свіжий горіх не вийде вам давити олію. Потрібно все одно час, щоб вони просохли. Ну, або просушувати в сушках. Так, ну, в принципі, тут ще можна засипати. Ну, не стільки саме, ну ще можна засипати. Ну, покажи. Більше половинки помістилося в нас. Ну, його можна дробити, щоб більше поміщалося. Це ми так цільний. Це все. Це акуратно. Так, щоб воно спресувалось. Складаєте мішок конвертом. Ну і, в принципі, ставимо один поршень, другий поршень. Ну і зараз подивимося, якщо що, можна ще буде. Ставимо також носик наш. Тут у нас де резиночка, яка не дає змогу. Встановлюємо нашу бочку. Ну, бачите, ще можна ставити не один, навіть два ще можна поршня. Ну, у нас три поршня. Це чому я так пояснюю, тому що якщо в нас би була повна бочка, нас можна використовувати тільки такого одного плану поршень. Так ми використовуємо всі три і навіть ще можна четвертий поставити. Так, тара наша. Ну, в принципі, можна встановлюємо бочку, щоб все було по центру. Ну, в принципі, можна приступати до тиску. Зараз ми в ручному режимі, потім переключимося на манометр. Рычажок піднімаємо, щоб наганяти тиск. І опускаємо наш шток. Що ще хочу сказати, значить, от це в нас волоський горіх, це м'яка культура. Тут не, не потрібно там п'ять тонн, навіть манометр нас може не показувати, на нулю стояти, але олія зараз нас може потекти. Так що, бо тому що м, багато хто думає, що треба потрібно там п'ятдесят тонн для горіха. Не потрібно там, зараз от побачите, що манометр у нас навіть не буде на нулю може стояти, а олія вже у нас буде текти повним ходом. Так що, поїхали.
По чуть-чуть, не спішіть. Даже чути, як вже вона там збирається. Ну, зараз подивимося. Ну, зараз ближче. Щоб де чути, ну вже. Практично все на нулю. Вон там можна побачити на електронному манометру у нас скільки там. Ну, олія вже тече. Ну і не потрібно більше. От я піддаю, бачите, вона. Ну, горіх м'яка культура. Тут багато тиску не потрібно. Потім вже дожимка, то будемо наганяти більше тиску. Ну, так цей процес відбувається. Тому що багато хто думає, що, що п'ятдесят тонн, треба потрібно всі культури давати п'ятдесят тонн. Ну, та не потрібно. <clears throat> Потрібно поступово все робити. Тому це, що там у нас? Ну, просідає тиск. чотири там. Також кран використовується тільки на твердих культурах. Тверді культури — це в нас мається на увазі чорний кмин, розторопша, це тверді культури, де потрібно залишати на певний час. Тут екран ефективно все показує. І манометр також. Манометр для того, щоб, якщо одна комплектація, один циліндр, одна маслостанція, можна, в принципі, його не ставити. Якщо ми беремо на перспективі два-три, то обов'язково їх буде потрібно поставити, бо ви не будете бачити, в якій системі у нас тиск. Або один тиск на всі циліндри. Ну, чуть-чуть вже попадає, до трьох тонн ми піддаємо тиск. Зараз дали дванадцять, п'ятнадцять тонн зразу. Ну, п'ятдесят відсотків, більше шістдесят відсотків вихід, да? По горіху у нас.
Ну, п'ятнадцять-тринадцять тонн. Нормально. Можемо зразу давати, ну вона піниться, все. Процес у нас віджиму відбувається. Ну, практично вже ми добилися в нас по виходу там, майже чотириста мілілітрів. Ну, можна сказати, це вже далі буде капання. Ми зараз будемо переводити автоматичний режим. Зараз виходить яка ситуація. У нас тиск сім е, мегапаскаль. Ну, вона у нас настроєний і так манометр зараз. Е, він на п'ять спрацьовує, е, на тридцять, на тридцять, да. сорок він виключається. На сорок ми показуємо. Значить, переводимо його в автоматизацію. От сорок мегапаскаль він виключився. Ну і відносно цього, зараз у нас віджим. Бачите, знову олія потекла, тому що високий тиск дали. І після того, як він зараз опуститься, він у нас автоматично включається. Маслостанція включається. Зараз у нас режим вже ручний відключений. Він відключився. Працює тільки сам манометр. Ну, не знаю, зараз впаде тиск. Якщо він присяде до такого тиску, тому що насіння спресувалося. Не знаю, чи забистро воно не, не впаде. Хоча, хорошо, що віджимає. Я думаю, більше п'ятсот мілілітрів, мабуть, отримаємо. У нас там трішки більше, один кілограм двісті грам було майже. Я думаю, тут буде десь грам п'ятсот п'ятдесят шістсот. Може, може менше, може більше. Також можна переключитися в ручний режим, якщо потрібно. Ну, коли вже буде падати до п'яти, ми вам покажемо, як він буде спрацьовувати. Що хочу сказати по манометру. Ну, він раз у нас впав до п'яти мегапаскалів, автоматично включився. Хочу показати і сказати, що ну, маловато. Е, на горіху потрібно ставити десь, я думаю, десь двадцять мегапаскаль, що він спрацьовував, і десь п'ятдесят, він, щоб він відключався. Я вам зараз покажу наглядно, що ви розуміли. Ми тиск вручну скинемо, щоб ви зрозуміли, як він працює. Ну, можемо перенастроїти, але вже от зараз буде в нас п'ять, сім, шість, п'ять. Ну, зараз він у нас, я думаю, ні, наоборот наганяється. О.
Ну, до сорока двох він у нас виставлений був. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. Виставляємо собі нижній, він спрацьовує, верхній виключається. Е, також підкладали ще додатково один капролоновий поршень, тому що горіх м'який, просіло. Е, обов'язково, коли працюємо, слідкуємо за виходом штока, бо тому що ви можете впертися в гайку і думати, що ви пресуєте, а олія буде не віджиматися. Так що це також обов'язково. Зразу ставимо всі проставочки. От тоді, коли ми засипали на початку відео, там не хватало того одного поршня, треба було його зразу поставити. Тому що, коли ви засипаєте, що у вас зразу капролонові поршні, або це металевий, якщо ми розглядаємо тридцятку, щоб він зразу впирався нас в штока. Щоб зразу ви тільки починали пресувати, і він пресує. Ну, в принципі, такий результат ми отримали. Тут у нас вийшло десь п'ятсот п'ятдесят, ну і там ще сто, ну і ще докапує. Я думаю, в районі шістсот з чим-то мілілітрів з одного кілограма. Ну, волоський горіх він дуже жирний. Результат такий ми отримали по віджиму. Саме основне, що хотів донести, це як це все встановлюється, як це правильно віджимається. Спочатку, можна сказати, перших п'ять до десяти хвилин ми отримуємо максимальний вихід по олії, далі це вже йде дожимка. От буквально так, як зараз капання, це вже в основному йде от такий процес. Ну і теж, якщо ми вже, вже з цього експерименту можемо знати точно, що тут вже виставляємо мінімум двадцять мегапаскаль, п'ятдесят він буде в нас виключатися, тому що от зараз ми дали сорок знову, він процес знову віджа, починає капати. Він буде ефективно це показувати з твердими культурами. Якщо ви будете працювати з льоном, з чорним кмином, там потрібен час, там виставляєте нормальний тиск, коли він виключається, він буде ефективно. На горіху я не знаю, чи він буде ефективно це показувати постійно. От, от зараз буквально він тільки раз спрацював. Ну, я рахую, що він якби на горіху не так ефективно, як на твердих культурах. На твердих культурах там треба потрібно постійно слідкувати, піджимати, бо тому що, що там був вихід. Тут горіх тече там вже на п'ять мегапаскалях, ми вже отримаємо вихід по олії. Ну, в принципі, стандартно все. По виходу в кінці вже йде в нас розлив. О, о, рекомендую тільки темну тару. Розливаєте собі, там є такі двісті п'ятдесят, є пів літра. Ну, собі вже кожен собі. Якщо це свої потреби, можна тримати. Ну, обов'язково в холодильнику тримаємо олію, тому що термін неї невеликий і обов'язково тримати її тільки в холодильнику. Все, ми процес закінчили. Там ще є капельки у нас, але ми вже будемо скидати тиск і доставати фільтрувальний мішок. Покажу, як це все відбувається. Значить, щоб скинути тиск, ми опускаємо рычаг. Перед тим ми виключили ручний режим, манометр у нас не спрацьовує. Зараз підноситься наш шток догори, дістаємо бочку і подивимося на е, самий мішок, в якому він стані. І також попробуємо, як він дістається, чи ми його дістанемо рукою, чи потрібно буде випресовувати. Також ми до кожного комплекту даємо таке випресовочне, ну, обична конструкція металева, просто ставиться бочка і дістається. Ну, подивимося зараз, в якому стані наш фільтрувальний мішок і наскільки він спресувався. Бо тому що є такі культури, що може і потрібно гідравликою, але в основному це дістається просто рукою або резиновий молоток потрібно. У нас немає зараз під рукою резинового молотка, але попробуємо, подивимося, як ми його дістанемо. Значить, ще в нас в поддоні сто процентів є грам п'ятдесят олії. Ну, ми, може, по-іначому зараз дістанемо саму основу спочатку. Подивимося на поддоні, що у нас залишилось. Ну, в поддоні у нас є, але небагато. Але трішки є. Є. Так, дістали. Дивимося. Зараз перевернемо бочку. Ви можете побачити, в якому стані фільтрувальний мішок. Це в нас не посилений мішок. Ну, в принципі, нормально спресувалося. Будемо будем пробувати, чи ми його дістанемо так. Так, ну що, я думаю, що ми його дістанемо рукою. Важкувато, звісно, але дістається. Ну от, ближче. Був би резиновий молоток, було б трошки полегше. Так що, бо багато хто думає, що потрібно високий тиск, ну щоб ви все розуміли, наскільки спресований мішок. Ми засипали більше половини бочки, у нас залишилось от такого плану мішечок. Ну, але з другої сторони вихід, який ми отримали, шістсот п'ятдесят. Ну, так це все всередині. І при цьому, що в нас фільтрувальний мішок був не посилений, в такому він стані. Бо деякі клієнти нам там розказують, що одноразовий мішок. Тому що це за рахунок капролонової бочки. Я не раз повторююся, капролонова бочка в дерев'яній бочці міг би він вже давно розірватися. Ну, якось так. Дивимося, що всередині такого плану волоський горіх пресований.
Так що, я думаю, ви зрозуміли, як це цей процес відбувається. Фільтрувальний мішок ще живий, можна ще його буде використовувати в подальшому. Ну, я не рекомендую ці мішки використовувати на п'ятдесят тоннах взагалі. Ну так, для експерименту я показав, тому що в основному використовувати тільки посилені мішки, які розраховані на такі тиски. Ну, в принципі, не забувайте лайк, підписка.